Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на коропа. Поїхав на річку Лаби, 100 км від дому. Дуже класна річечка. Досить багато є тут риби, рибаків. Сьогодні вздовж цілий берег. Добре, що я приїхав трошки швидше і зайняв дуже класне місце. Зараз вам покажу, як я розклався. Є де машину поставити. Саме головне під деревом, тому що на ці вихідні передають дуже палюче сонце. Так, друзі, я розклався. Машина в стороні. Ну а тут у мене палатка, розкладушка. Спомбове вудилище приготовив, зараз буду кормити, прикормку приготовляти. Ванна на рибу. Вудилище вже розклав два. Кріселко, два столики, один столик монтажний, другий там буду ставити щось, якусь їжу, можливо, водичку. Якщо отаке містечко. Парасольку собі приготовив, якщо буде сонечко. Але тут сонця не буде, тому що місце класне під деревом. Просто розкладу, щоб нічого з дерева не падало, ніякі жуки на голову. Сьогодні, друзі, буду ловити на бойли. Різні бойли маю різних розмірів. Можливо, буду пробувати на пелець. Так само маю 14 мм. На насадку використовую бойли 20 розміру з смаком кукурудзи. Вечором, можливо, щось поміняємо, подивимося, як себе рибка буде показувати. На цій річці, друзі, великий плюс, тому що тут можна рибачити цілу ніч. Так що ми сьогодні будемо ставити пейджер біля себе, сигналізатори включати. Пізніше вам покажу, які придбав собі сигналізатори з світлом при покльовці. В палатці у мене лампочка буде засвічуватись. Вечором уже провіримо. Цікаво, як буде працювати. Зараз йдемо, замішаємо прикормку, закинемо два вудилища, виберемо дистанцію і вже будемо сідати собі, відпочивати в кріселку і насолоджуватись такою гарною природою.
Все, друзі, закину два вудилища. Тепер чекаємо на покльовочку. Дистанція невелика, приблизно 25 метрів. Тут відразу йде під берегом глибина. Ще місце тут непогане. О, дивіться, друзі. Вже була покльовка. Дуже гарне місце у мене і досить перспективне. Чому? Тому що одні рибаки сидять від мене 100 метрів вверх по течії, а друга компанія сидить десь так приблизно теж до 100 метрів вниз. І ніхто не кормить. А от я буду кормити. Тому що, друзі, рибку потрібно кормити. Річка досить велика. Так що, друзі, побачимо, що у нас сьогодні вийде. Сьогодні буду використовувати на прикормку зернові, кукурудза з пшеницею і бойли. Бойли 20 розміру з запахом Скопекс кальмар. Отак зараз на половинку їх покришимо. Якраз добре, дивіться, гарно на половиночку кришиться. Потім все зальємо меласою і чуть-чуть прикормимо. Будемо підкидувати по чуть-чуть цільних бойлів.
Дуже швидко, друзі, темніє. Я поки накришив бойлів, трошки прикормив. Зараз дамо меласи. Все гарно перемішаємо. О, дивіться, друзі, яка красота. Бачите? Зразу такий запах суперовий. Клас. Не потрібно далеко кидати. Але все одно кукурудзу я рукою не докину. Потрібно з помбом. Лопатки я не маю. Як завжди, <laughs> забув вдома. А з помбом якраз буде супер. Так що зараз декілька ракет кинем і будемо вже чекати на нічний кльов. Друзі, щось клюнуло. Не знаю, що таке. Дивіться, що клюнуло лящ. Лящ клюнув, друзі, на 20-й бойл. Дивіться. Це бачите? 20-й бойл і лящ. Рот два рази менший. І він хотів його з'їсти.
11 година, друзі, міняю насадку. Поставив на один гачок кукурудзу з бойлом. Отакі от комбінації. А на другий поставив бойл сам 20 розміру, але запах банан. Діпований. Отакий от від Black Carp. Подивимося. Доброго ранку. Проснувся, друзі, від покльовочки. Клюнув такий лящик знову на бойл 20 розміру. Невелика рибка. Вночі покльовок не було ніяких. Бачите, чому клюнув лящ? Тому що 20-й бойл уже не 20-й бойл. <laughs> За ніч він повністю став такий маленький. Тому і клюнула менша риба. Так що ідемо зараз поміняємо, поставимо більшого розміру. О, дивіться, як виглядає 20-й розмір бойла. Зовсім інакший розмір. Бачите? Оцей малесенький <laughs> лящик без проблем з'їв, тому і він клюнув у нас.
Все, друзі, поміняли і другий. Перший бойл з запахом клубніки, а цей кальмар полуниця. Але я його дав в діп клубнічний. І дуже такий він цікавий колір має. І дуже ароматний. Дивіться, яка плотвичка клюнула. Оце бачите? Рекордна плотва моя. Це просто капець. Я ще таку плотву не бачив. О, дивіться. Майже на пів руки риба така. Ти що? Дивіться. 1 кілограм 60 грам. Нічого собі трофей. <laughs> Кілограмова плотва, друзі. Оба. Це рибина, друзі. Йдемо її відпускати. Друзі, покльовок немає, на жаль. Збоку рибаки сидять. Цілу ніч було тихо. Так само з другої сторони. Багато рибаків вже поїхали додому. Ну, а я навіть не знаю. Залишатися ще на одну ніч. Ще трошки перебачу, побачу, яка буде активність риби. Погода сьогодні хмарно. Сонця немає. Це добре, тому що не має сильної жари. Що я зараз йду перекину один карповик, поміняю там бойлик.
Друзі, дивіться, щось там клюнуло. Я якраз вже вирішив збиратися додому, тому що покльовок немає, а то маєш тобі в обід. Ви зрозуміли? Щось там тяне невелике. Друзі, дивіться, яка плотва. Знову така здоровенна попалася. Це рибина. Я вам скажу. Друзі, як бачите, я вже зібрався. Планував рибачити ще одну сутку. Маю на увазі до неділі, але плани помінялися. Рибка слабо активна, погода не дуже сприятлива на кльов. Так що я сьогодні, друзі, вирішив їхати додому. Що вам скажу? Риболовля була цікава. Я, як завжди, <laughs> охотився за трофеєм, але, на жаль, не вдалося спіймати. Але класно провів час на риболовлі, на природі. Поспав в палатці. Така класна природа тут, річечка. І саме головне, що мені подобається, друзі, то що сюди можна заїхати без проблем машиною і на місці рибачити. Не потрібно тягнути за собою різні снасті, як в більшості озер, що заїзд заборонений. Так що так, друзі. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Дякую вам за вашу активність на каналі. Побачимося. До наступної зустрічі, друзі. Зустрінемося на риболовлі.